І до теми підтримки армії. На уроках навчання, а на перервах підтримка війська. Учні четвертої гімназії у Луцьку влаштували благодійний ярмарок, аби зібрати гроші на потрібне для Зе Ес У. Дітвора каже, вдома і з вечора, і зранку наготували повно смакоти.
Ми продаємо багато солодкого, тут випічка, пахлава, фрукти, кексики, горішки.
Всякі напої продаємо.
Так, тут сік, яблучний, виноградний.
Вже отут були інші товари, але вже їх нема. Купили вже за першу перерву.
Вибір справді великий – від найрізноманітніших солодощів до традиційних українських страв. Школярі не приховують, такий спосіб допомоги захисникам їм дуже до вподоби.
Подобається те, що нас залучають до зборів на З С У, і ми можемо якось долучитися до нашої перемоги.
Так, ми повинні зібратися як українці всі разом і збирати гроші на З С У. Того року ми зібрали двадцять сім тисяч гривень.
Сьогодні ми хочемо побити свій рекорд, який був.
У захваті від благодійних ярмарків, які у школі вже проводили неодноразово і вчителі, і батьки.
Це є потрібно, тому що діти насправді це об'єднує, гуртує. І це необхідно для наших Збройних сил.